Так, друзі, всім привіт! Зараз я вам даю урок по ще одному виду Reels, як так званий називаємий пальцетик. Там, де ми пальцями отак все показуємо, що нам потрібно. Тобто в зазначений термін нам потрібно пальцем щось десь вказати. І зараз я вам покажу на прикладі свого рілсу з чернетки. Там в мене я вже привіт, я вже знята. Отут, в чернеточках, я вибираю оцей рілсик, натискаю на нього і змініть. І зараз ми з вами все зробимо спочатку. Тому що це була моя чернетка з музикою, а потім чогось Інстаграм видалив музику, а чернетка лишилася не викладена. Тому поїхали. Спочатку я просто все повидаляю. Отак, в корзинку я все його викидаю. Це на майбутнє вам, коли ви захочете змінювати, наприклад, щось вам не вийшло, не подобається, ви все кидаєте в корзинку. Повністю все-все-все. Воно добре провалюється, так трошки зудить. Так. Зараз все-все-все ми відправляємо. Так, і останній разочок. Все. Тепер у нас є таке відео. Ви його можете собі зняти заздалегідь собі в кабінеті біля стінці, як нібито ви уявляєте, що там щось написано. І тепер ми з вами далі йдемо, натискаємо на букву і пишемо ті самі тексти, які там були. Пишемо «Я». Завжди я пишу з таким фоновим фоном, підкладинкою такою. Я. Далі з нового рядочку великими буквами ми пишемо звичайний. Я звичайний. Не забуваємо, що ми не виходимо сюди за межі. Бачите, голубеньким нам світиться. Далі непримітний. Чорним ми можемо написати. Не зараз. Непримітний. І першу букву ми зробимо маленькою. І чорним кольором непримітний. Так, далі. Недосвідчений. Недосвідчений. Хай буде червоним кольором, кольором мого блогу ви робите своїми кольорами. Далі нецікавий.
Нецікавий. І слово лікар. Так, лікар в самому низу, і він буде найбільший. Так, і тепер ми дивимося, куди рукою я показую. О, бачите? І зараз раз, раз, раз. Трошечки треба отак їх сунути, щоб палець попадав якраз там, де в нас слова. Добре. Нецікаве можна так само зробити чорним. Так, тепер ми робимо довжину, тривалість, скільки буде якась з цих написів, скільки буде тривати по часу. Для того я отут в рядочку внизу натискаю перше «Я». І отут ми тепер совуємо до того моменту, от я зайшла, подивилася, і коли я натискаю на «Я», то все, на цьому у нас «я» закінчується, вона поміняється на іншу, на «ти». Далі звичайний, так само, коли я натискаю на «ти», тобто я буду дивитися в той момент, коли, от бачите, все, пальцем натиснула, значить там вже кінець цього слова, непримітний, оп, все, недосвідчений. Так, так, отак, все, нецікавий. Так, лікар. Так, тепер натискаємо на плюсик і пишемо знову написи «ти» на білому фоні і ставимо його отут замість «я». Далі унікальний. Ми пишемо знову плюсик і пишемо унікальний. Так, і ставимо сюди. Це для лікарів, які вважають, що вони звичайні. Унікальний. Тепер замість непримітного ми пишемо яскравий, яскравий червоним кольором, а можна якимсь ярким, хай буде моїм кольором, ось таким. Яскравий ми сюди. Далі плюсик, далі грамотний, грамотний і сюди.
Можна його навіть червоним зробити, хай буде яскраво. Грамотний. Далі нецікавий в нас буде цікавий. Знову на плюсик. Цікава, тільки людина в нас, тому ми робимо, зараз поміняємо закінчення. От грамотний буде грамотна, яскравий буде яскрава, бо людина. Так, і також сунемо сюди, сюди. Лікар, ага, лікар міняємо на людину і пишемо людина. Так, і сюди його сунемо. І тепер так само ти, і ми вже бачимо, коли в нас я показую бац, в цей момент в нас зникає наша я і з'являється ти, унікальний так само. Оп, все, тут в нас з'явилось унікальний, яскрава. Дивлюсь по пальцю, він мене як орієнтир. Грамотна. Раз. Людина. І тепер перевіряємо. Подивилася, не сподобалась, я, звичайно, примітний. Все, поміняла. Можна, до речі, поміняти оце на чорний, щоб воно було все чорне. Ой, ти унікальний, унікальний треба змінити. Ви бачите, ми перевіряємо помилки, щоб в нас було все гарно. Унікальна, яскрава, грамотна, цікава людина. Все добре. Тепер ми з вами далі. Ага, нам треба музику додати на нотку. Слухаємо. Підходить? Ану. Ні, трошки не підходить.
I can buy myself
Оця найкраще.
Все, ця підходить. Тому нажимаємо «Готово». Далі редагуємо обкладинку. І можемо тут обкладинку отак зробити, сітку профіля. Отак. Нормально. Інтрига така. Все, тепер ми пишемо «Готово», додаємо тут підпис, як завжди, і після того поділитись. Все. Давайте пробувати. Користуємося. Воно так само буде нормально, воно не то, щоб зараз не актуально, але воно не такої набирає популярності, як раніше було це рік назад. Тому пробуйте, старайтесь. Я вам дала таку важкеньку вправу, схему цю. Ну, так само, якщо ви знаєте, як зробити по-важкому, то по-легкому ви вже зробите самі 100%.